Днями у Києві відбулася друга церемонія нагородження «Чотирилапі захисники». Нагороди за бездоганне виконання службово-бойових завдань та виявлену хоробрість отримали двадцять три службових собаки. Відзнаку за врятоване життя отримала легендарна бельгійська вівчарка малінуа Спаркі з Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Спаркі – атестована пошуково-рятувальна собака міжнародного рівня. На її рахунку декілька врятованих життів. А ще Спаркі з керівницею загону «Антарес» Ларисою Борисенко постійно задіяна в пошукових роботах гуманітарного проекту «На щиті». З дві тисячі сімнадцятого року вони розшукують тіла загиблих воїнів та повертають їх ім'я з небуття. Тільки з початку повномасштабного вторгнення Спаркі знайшла тіла більше ніж сто сорок загиблих людей. У березні дві тисячі двадцять третього року під час однієї з пошукових місій на Харківщині Лариса Борисенко із Спаркі підірвалася на розтяжці. Лариса під час підриву отримала численні травми, настільки тяжкі, що лікарі спершу не давали їй жодних шансів на порятунок. Проте після десятки операцій та чотирьох місяців реабілітації вона стала на ноги.
Ми з Спаркі дуже вдячні всім, з ким довелось, доводиться та ще доведеться попрацювати в пошукових та пошуково-рятувальних місіях.
Треба зазначити, що загін «Антарес» – це єдина організація кінологічного профілю, яку залучає Генеральний штаб Зе Се У для пошуку тіл загиблих.